Дякуємо Тобі, Господи Боже, за квітень, що минає. Просимо за травень, який наступає, щоби поміг Ти нам, всім Божим людям. І щоб скоріше було сонячне воскресіння героїв наших, оцею поляною сонячною, що обіцяв Ти, пречиста Божа Мати, у бік Вовчинця, щоб люди побачили, як ідеш ти з Божим військом з Франківська над Південним бульваром у четвер Божого пришестя в дев'ятнадцятій годині. І за три дні чудами Божими допомагаєш Україні, щоб була наша перемога, щоб Україну неньку очолив Тарас Шевченко. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі за всі наміри святі. Долучаємо моління наші до Твоїх прохань, Пречиста Божа Мати. На Тебе, Матір Пресвятая, усю надію з Богом покладаємо. Святая Мати, всіх святих, позри, пречистая, на нас і всіх людей Твоїх, подай нам і їм силу Твого мученика Сина, щоб хрест і месі ми несли до самого, самого краю. Тебе за всіх, за все благаємо. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід збавляй нас, єдиночистая і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, особливо воїнів наших дорогих і всіх людей тих, що переживаємо за них, захисти і всі живі створіння добрі. За всі наміри святі, Господа Бога, умоли та доповни наші недосконалі молитви. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо ми. Прийди, Христе, прийди.